Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову з Олексієм Гетьманом. Це майор запасу та учасник російсько-української війни. Пане Олексію, мої вітання. Спасибі, що згодилися сьогодні надати нам інтерв'ю, невеличкий такий коментар стосовно важливих і злободенних тем.
Вітаю вас.
І перше, взагалі, що хотіла би розпочати, це, звісно, з того, що вже третій день поспіль у росіян такі, знаєте, вибухові ранки у прямому сенсі цього слова. Ми пам'ятаємо, що ось нещодавно в Самарській області був підірваний залізничний міст, по якому перевозилися вантажі військового призначення. Також пам'ятаємо і про атаку нафтової бази в селі Довге, це, як кажуть, уже у народі Білгородщина. А також сьогодні і дрони уразили також і металургійний завод в Курській області. Ну і, звичайно, що таким, знаєте, хедлайнером всього, такою масштабною подією взагалі стало потоплення російського патрульного корабля «Сергій Котов». Під час цієї операції ми знаємо, що загинули 7 членів екіпажу, 6 ще поранені. Скажіть, на вашу думку, це погіршення стану російської ППО, чи вже протиповітряна оборона не справляється, або ж це, можливо, вже покращення з боку проведення спецоперацій вже з нашого боку, зі сторони Головного управління розвідки?
Ну, потоплений корабель — це навряд чи тут могла спрацювати протиповітряна оборона, тому що це безекіпажні катери. Хоча сам цей корабель — це корабель, який мав би здійснити патрулювання і конвой грузів, ну, інших кораблів, тобто він якраз і мав би боротися з всіми нашими надводними дронами, які ми використовували. Ну, ми побачили, що він не здатний з ними впоратися, більше того, його просто потопили. Це друга атака була на цей корабель. Перша, він був пошкоджений, він зміг дойти до порту, там його відремонтували, і ця друга атака вже повністю його, ну, відправила, як то кажуть, <clears throat> на дно. З приводу вибухів в різних місцях Російської Федерації, про це теж ми... Тут знов-таки це не засоб протиповітряної оборони, бо міст в Чапаєвці, чи як воно там називається, був підірваний саме диверсійними групами, тобто це не був приліт дрона чи ракети. Це була диверсія, яку ми спланували. Припинили рух по цій ділянці десь ще не менше на тиждень. Інші об'єкти, які спалахують, це атака дронів, безпілотних літальних апаратів, і вони в нас далекобійні і високоточні. Далекобійно вони можуть літати більше 1000 кілометрів, про що казали ще колись в минулому році, казав про це секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов, що в нас вже готуються і вже майже готові. Ну, от ми бачимо, що вони вже нарешті є, і ми їх використовуємо. Кожен раз, коли ми робимо такі атаки на об'єкти ворога, ну, по-перше, ми знекровлюємо його можливості на полі бою, і про це теж було багато розмов, що треба нищити всередині, вглиб Російської Федерації заводи, ну, те, що виробляють зброю, те, звідки ця зброя запускається, тобто знищувати причину, а не наслідки? От коли ракета полетіла, це вже наслідки, а причина — це була <clears throat> пускова установка, ну, російська мається на увазі. І треба нищити не ракету вже в нашому повітрі, а ракету ще до того, як вона стартувала. Тому от ці дрони кожен раз це бойове розпорядження готується, і воно просто запустили, полетів, долетів, не долетів. Є цілі, які прописані в головному управлінні розвідки, в Генеральному штабі нашому, які ми маємо атакувати російські, які працюють на оборонку, які там мають склади, нафтопереробна база. <clears throat> Є пріоритетність цих цілей, і по можливості, по нашій можливості, аналізуючи розвіддані від наших партнерів, ті самі спутникові, <clears throat> ті самі безпосередні люди, які знаходяться там на території Російської Федерації, ми обираємо ціль, яка найбільш вразлива на цей день, і по ній ми атакуємо. Чи можна було це робити більше, знищити всі цілі, які там є? Ну, хотілося б, але кожен раз це не запустили, полетіло, прилетіло, не прилетіло, ні. Це операція, яка готується, ну, щонайменше декілька днів, а реально це декілька тижнів.
Чи можемо ми говорити, що в подальшому, майбутньому такі от удари безпілотниками, вони будуть масштабуватися і будуть збільшуватися, і росіяни будуть ще не один десяток разів прокидатися під такі, знаєте, приємні для українців новини?
Ну, ми маємо це робити, тому що вони <clears throat> переводять, чи, ну, майже перевели свою економіку, військово-промисловий комплекс, як то кажуть, на військові рейки, і ну, треба нищити те, що вони виробляють. Ми вже бачили, ну, от ми знаємо, наприклад, де виробляються шахеди. І розвідники на землі, які знаходяться не в повітрі, доповіли, що це Санкт-Петербург, там завод імені Будьонова, чи інститут, ну, щось таке, академія імені Будьонова. І там якраз є один із цехів, де активно виробляються ці шахеди, які по нам атакують. Ну, чекати, поки вони вироблять ці шахеди і вони полетять, і щось долетить. Ми вже бачимо, які наслідки, сумні, сумні наслідки після атаки з їхнього боку шахедами, то, звісно, вочевидь, треба запустити свої безпілотники, щоб знищити, ну, щонайменше той цех. Ми розуміємо, що це не єдине місце, де вони виробляються, але, як ви кажете, масштабувати, тобто постійно робити такі атаки, і ну, не врешті-решт, це буде приносити результат, бо, ну, як знаєте, як ці там китайські прислів'я, чи тактика такого бою, 100 порізів, тобто не обов'язково сокирою відрубити голову в бою там, ну, я маю на увазі середньовічні бої, а достатньо 100 разів торкнути його навіть голку, і це ворог буде знищений. От у нас нема такої сокири, як там потужні балістичні ракети, але в нас є ну, не шахеди, а безпілотники наші, ну, <clears throat> і от 100 порізів може привести до того, що ми, ну, економіку не знищимо російську військову, але суттєво зменшимо їх можливості.
Угу. І ще таку тему хотіла би обговорити. Днями нардеп Веніславський заявив, що всі чоловіки віком від 18 до 25 років мають пройти військовий вишкіл. Йдеться про 5 місяців у мирний час і про 3 місяці у військовий. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи от буде достатньо цього часу для підготовки для людини, яка, наприклад, взагалі жодного разу в своєму житті не мала ніякого стосунку до військової справи?
Ну, ви знаєте, це як середня температура по палаті. Тобто це по великому рахунку правильно, але на деякі ну, військово-облікові спеціальності їх звуться. Тобто є ж різні напрямки в Збройних силах, різні потреби. Ну, є снайпери, є водії, є, ну, різні ж зовсім речі. Люди виконують в армії різні завдання. Тому казати, скільки вистачить часу на підготовку кого?
Угу.
Для того, щоб підготувати, ну, наприклад, диверсанта високого рівня, то це треба мінімум 2 роки. Для того, щоб підготувати людину, яка може, ну, наприклад, ну, ви знаєте, займатися якоюсь тиловою службою, ну, роздавати там бронежилети, наприклад, зі складу. Це теж потрібно, хтось має це робити. То я думаю, тут зробити за 3 тижні, ну, чи взагалі за 3 дні. <clears throat> Тому казати про те, наскільки мало чи багато, 3 місяці, 5 місяців, ну, для загальної підготовки, ну, кожен військовослужбовець, незалежно від того, він або, ну, безпосередньо в піхоті, або навіть в оркестрі, ну, це, тобто він має стріляти зі зброї, зі стрілкової зброї. Він має вміти надавати себе первинну медичну допомогу, тобто як накладати турнікети, ну і все, що з цим пов'язано. Він має розумітися на вибухових речах ворожих, як виглядає міна, щоб по ній не, ну, і де можна, де не можна. Тобто такі базові речі, які не залежать від його військово-облікової спеціальності. Це як, знаєте, як початкові класи школи. Тобто, от, незалежно, яка в тебе буде специфікація твоєї роботи, спеціалізація, ти будеш там чи гуманітарним, чи технарем, але таблицю множення мають всі знати. Оце приблизно така таблиця множення для військовослужбовців.
Угу.
Для цього вистачає місяця з головою, по великому рахунку, якщо ми кажемо про підготовку, а не там прийшли там раз на тиждень, там десь в курілки посиділи, порозмовляли, а потім там 5 годин, 5 хвилин там десь позаймалися. Ні, це по 8 годин, щонайменше 6 разів на тиждень з одним вихідним. Вистачить місця, щоб навчитися і стріляти, і розумітися на вибух, ну, базове. Далі термін підготовки залежить від того, ну, для чого людину готують. Для водія, там, для зв'язку, для протиповітряної оборони. Ну, тобто можна все перераховувати, <clears throat> які є напрямки в Збройних силах, і тут, ну, можна Може, ну, це має бути, ну, тут не складно прописати, є не така велика кількість військово-облікових спеціальностей, і ці бази, на яких люди мають готуватися, лагери, вони мають бути спеціалізовані спеціалізовані під напрямку навчання. Там не треба щось окремо будувати. Ну, от зібралися там всі, да, прийшли на збори, там 3 місяці, чи там певний час маємо жити там, ну, в казармах, простіше кажучи, і потім шикування зранку, і група, яка, там, наприклад, зв'язковця, пішли там в такий кабінет чи в таке місце, де вони там вивчають там певні засоби. Снайпера пішли в інше, там, кухарі пішли в третє. Ну, тобто, ну, тут це не складно, просто не треба всіх готувати, незрозуміло. Ну, крім так, от те, що ми казали, що таблиця множена, да, це мають всі там стріляти, навчитися хоч якось, <clears throat> надаватися допомога, потім розділилися по ВОСам, по військово-обліковим спеціальним, і там готуються. І тут вже я впевнений, що треба приймати якісь заліки у людей, не для того, щоб там стипендію платити чи не сплачувати, а для того, щоб зрозуміти, дійшло до людини, він готовий це виконувати ті функції, які на нього мають бути покладені, чи не готовий. Готовий — все додому, не готовий, ну трошечки ще позаймаємось. Ну тут, знаєте, ми тут якісь такі із речей, які доволі зрозуміли, інколи робимо якісь такі конспірологічні, якісь такі складні речі. Ну, тут нічого складного немає. Ну, перший місяць всі бігаємо, стріляємо, займаємося тактичною медициною. Потім по спеціальностям вчимося, навчився, все, йди додому. Чому там, якщо ти навчився і тобі, що ти там, а ти це зробив за 2 місяці, чого тобі там ще 3 місяці сидіти? Що, щоб що? Ні, цього не треба робити. Тому от таким чином, я думаю, що, ну, воно до цього прийде. Просто інколи люди, які <clears throat> не зовсім розуміють, як це виглядає зсередині, а дивляться ззовні, не будучи військовими і ніколи не займаючись цими справами, вони інколи роблять такі поради, дають, що, ну, вони трошечки, скажімо, м'яко не професійні, так скажемо.
Так, звісно, і чому настільки такий акцент на цій темі? Тому що для мене, зокрема, для цивільної, так і для інших цивільних людей, коли ці теми форсуються в мережі, коли ви правильно кажете, що вони настільки так масштабуються, то звісно, що хочеться запитати, розпитати, можливо, це, як ви кажете, що це базова підготовка і дуже логічна і зрозуміла для всіх, але коли настільки великий акцент уваги саме цій темі, то звичайно, що виникають питання, тому що, можливо, там є якісь підводні камені, які там треба уточнити. Тому, власне, і люди про це запитують і цікавляться.
Ну, може. Може, ну, з переляку, що будуть забирати, готувати, ну, хай подивиться на інші країни.
Так.
От дуже подобається та сама Швейцарія, яка ми вважаємо нейтральною країною з якимись дуже слабкими збройними силами, а насправді Швейцарія – це найпотужніша армія в Європі, що просто ніхто не знає. Вони за добу мобілізують 3 мільйони людей. У них усіх зброя вдома власна. Вони одне-два рази на рік проходять таку підготовку.
Тому, ну, наприклад, у нас пропонується, ну, не копіювати, не можна бути, ну, нічого скопійовано з іншої країни, є специфіка в кожній країні. Навіть в країнах НАТО вони теж готуються по стандартам так званим НАТО, але по-різному готуються естонські, наприклад, натівські військовослужбовці і італійські. Ну, для різних функцій вони будуть використовуватись, тобто ми це розуміємо. <clears throat> Тому мавпувати на 100% не треба, але брати найбільше те, що працює, і вивчати досвід інших країн і робити все по-своєму, по-українськи, але, ну, спираючись на базові якісь правила країн НАТО, ну, це цілком можливо. А лякатись чогось, ну, лякатися. Бо, ви знаєте, ну, ця війна, вона ще не закінчилась. І якщо людина підлягає мобілізації, і він не пройшов оцих курсів, які треба, щоб він був, ну, готовий до ведення, ну, до військової служби, скажімо. Це ж не всі ж йдуть одразу на нуль. Ми чомусь вважаємо, що армія це на 100% вона на нулі. Та ні, на нулі відсотків, ну, максимум 30. Інше це забезпечення, і це має працювати. Якщо всі кинуть на фронт, то це буде небоєздатна підструктура. <clears throat> Тому, навпаки, молода людина підготовила, вже потримала автомат, почула, як він стріляє, зрозуміла, що таке віддача, там, щоб не буде лякатися там вибухів, бо ті вибухи, які ми чуємо по телебаченню чи там через телефони наші, щось вибухає, то це неможливо порівняти з тим, як він насправді, які там, скільки там децибел. Воно бахає так, що тому всі кажуть, дивуються, що ви кажете там часто не лайливу лексику, що там, ну, бабахнуло, <laughs> скажімо так, не повторюючи не для ефіру, тому що воно так і виглядає, це не пух, це так бахнуло, що, ну, щоб зрозуміло, от якщо в тебе ти в штанах будеш стояти, десь взорветься за декілька, там, за сотню метрів, то таке і буде штіль, то таке враження, що подув сильний вітер, що не буде отак колібатися в тебе, не кажучи, що ти деякий час будеш погано чути. Тобто воно дуже гучно б'є. І якщо людина не готова, то от в неї просто ступор буде. А так вона буде знати, що бахнуло, ну бахнуло. Буде розлічати, де, наскільки близько, що бахнуло. Ну, це йому допоможе зберегти своє життя і здоров'я, якщо треба буде брати в руки зброю, вже воювати за країну по мобілізації, чи по призову, чи, ну, не по призову, чи по контракту, тобто <clears throat> по рекрутингу. Тому тут навпаки, це, мені здається, що треба люди мають бути задоволені, що їх навчати підготують до, на жаль, можливо, неминучого, а не казати, що це погано. Що ж тут погано? Ну, йди не готовий, ну, тоді Буде набагато гірше в бою тобі.
Так, ну, знаєте, і така і фізична, і навчальна, і також, в першу чергу, і моральна підготовка. На сам кінець...
Ні, фізично, знаю два слова про фізичну, просто, ну, от, не треба обов'язково бігати всім кроси. Ну, якщо людина має, ну, не вади, а він погано фізично підготовлений, то займатися тим, що ну, не підготуєшся за 3 місяці, не зробиш з нього спецпризначенця. Для цього є інші люди, і вони і здоров'я, і психіка в них трошки по-іншому побудована, і вони можуть це робити. Якщо людина не має там зайву вагу, наприклад, чи ще щось, ну такого треба використовувати там, де, ну, знаєте, не крізь в армію потрібно бігати, ну, кроси, ну, повірте на слово. Можна використовувати в інших. Ну, знаєте, ну, давайте, я не хочу ображати людей зайвою вагою, але можна картоплю чистити, що це дуже важливо. Розумієте, що це ж має хтось зробити, куховарити. Ну, хай людина, наприклад, цим займається. Це не принизливо, це нормально. Є багато штабної роботи, є багато, ну, слухайте, знайдеться кожному, не треба думати, що тебе залучать на 2 місяці, чи на 3, там, чи на 5, і ти будеш там зранку кроси бігати. Ну, важко не будеш, нічого страшного.
Мгм. На сам кінець хочу ще у вас запитати, поцікавитись такого приводу, що ви взагалі думаєте з таких наративів, які також дуже активно просуваються і в мережі, зокрема і в ЗМІ, про те, що термін Зеленського на посаді Зеленського може закінчитися 20 травня, і потім він свої повноваження може передати парламенту. І я ще хочу поточнити такий момент, що видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела в Офісі президента заявило, що відомство, зокрема Офіс президента, хоче вже підготував звернення до Конституційного суду щодо перебування Зеленського на посаді. Скажіть, будь ласка, от всі ці перипетії навколо терміну повноважень президента, як ви їх оцінюєте, що ви думаєте з цього приводу? І так.
Що я думаю, це, ну, це немає, я не юрист, і моя думка, вона буде така нефахова, але я, ну, дивлячись по новинам, вже була, ну, новини в новинах прописано, що ЦВК, Центральна виборча комісія, вона вже прокоментувала ці питання, що там, ой, я не пам'ятаю, по 160 чи якась стаття, то про те, що не може права під час військового стану, права президента не можуть бути, ну, взагалі не можуть бути обмежені. Там права, ну, є це якимось чином прописано, воно може прописано не дуже конкретно, але, ну, начебто юридично не можна під час війни усунути президента від, ну, під час <clears throat> воєнного стану трошки різні Це юридичне <clears throat> поняття, війна, воєнний стан. Там, ну, там знов-таки це складно прописано. Рада, да, Рада працює безперервно до обрання нової ради, а президента начебто прописано, що, ну, таке не прописано. Але посилаючись на інші статті, можна зробити висновок, що ну, влада буде продовжувати, і він буде займати свою посаду. І от коли той час, коли закінчиться воєнний стан, то <clears throat> одразу на протязі 30 днів мають відбутися новітні президентські вибори. І от після того, як новий президент, поклавши руку на Біблію, прийме присягу президента, от з цього часу попередній президент здає свої повноваження. Ну, так воно... Були чутки, що Офіс президента хоче, це плітки, ну ми ж не знаємо, що вони хочуть, як ми знаємо, що вони хочуть, вони що нам доповідають. От хотіли звернутися до Конституційного суду, щоб він дав чітке роз'яснення, чи може, чи не може президент після 20-го займати свою посаду, але начебто ЦВК перехопив ініціативу і дав вже на це відповідь.
Угу. Так.
Я впевнений, що з 20 травня почнеться дуже багато розмов і дуже багато навколо цього буде рухів різноманітних, будуть різні експерти розповідати, що вони все знають, і причому буде розповідати протилежне, може навіть одні й ті самі експерти будуть розповідати протилежне. Є такі приклади, у нас, я не хочу назвати людей, які казали одинаково впевнено, взаємно виключні речі, тобто протилежні. Ну, це у нас така система, така у нас ментальність, люди не чули, може забули, що людина казала 3 місяці тому, і вони йому вірили. Ну, я маю на увазі, ті люди, які казали, що за 2-3 тижні закінчиться війна, а потім люди через 2-3 місяці казали точно протилежне. І люди так само продовжили вірити, ну, ми чудово, ну, це <laughs> тут я не знаю, як коментувати. Я, знаєте, саме головне, я впевнений, що не зміниться, швидше за все, знайдуться якісь юридичні можливості, щоб президент продовжив виконувати свої обов'язки, як Верховний Головнокомандувач. Бо, ну, давайте, ну, гаразд, а давайте навпаки, якщо цього не станеться, ми що, розпочнемо в травні місяці президентські вибори, розумієте, що це точно не допоможе нам отримати якісь, це не допоможе нам перемогти Росію в цій війні, це точно. А то, що комусь там подобається, комусь не подобається, ну от будуть наступні вибори, і люди скажуть своє слово, висловлять своє відношення до президента Зеленського. А поки що, подобається, не подобається, ми не маємо права починати якісь вибори, бо на виборах люди розділяються, думки розділяються. Я там за тих, я там за синіх, я за жовтих, ну, умовно кажучи. Ну, Це може привести, ну, точно, що не об'єднає. Після виборів, да, люди об'єднуються, а до виборів, пригадайте, всі, скільки сварки, у нас два Майдани було.
Звісно.
Ну, не треба. Я думаю, що це педалірувати це не треба, і навіть не треба це активно обговорювати, бо це теж піднімає хвилю обговорення, піднімає інформаційну хвилю і нервує людей, і відволікає їх від праці, від війни, від цього, що треба для перемоги.
Скажіть, а не бачите ви в цих наративах взагалі таку, знаєте, нотку, або, можливо, навіть не одну, такий вагомий слід російської ІПСО?
Та тут це гадалки не ходить, як то кажуть. Звісно, <clears throat> що треба зробити? Ну, ми ж, ну, почитайте Макіавеллі, почитайте Сунь-цзи. Ну, як треба перемагати ворога? Треба розхитати його зсередини. Треба, щоб <clears throat> ворог, який знаходиться, ну, як там в книгах, за якимось мурами, там, в якомусь замку, щоб вони, ну, почали своїх керівників ненавидити і там і по великому рахунку відкрили ворота замку ворогу, тому що ворог, начебто, він не все правильно каже, а всередині у нас дуже все погано. Щоб люди вороги всередині замку, яким захищаються, щоб вони вірили більше той пропаганді, вона замаскована може, ніж власним сам. Може, знаєте, ми ж не обговорюємо, кому подобається, кому не подобається, ну, навіть не Зеленський, а якась людина, там, депутат, чи, ну, ті всі, ті, кого ми обираємо. Ну, вони можуть не подобатися, але під час війни, чи подобається, не має значення, але під час війни давайте будемо робити, от той, хто краде, той, хто там корупція, яка, що ми можемо виявити, навіть якщо це виявляють не якісь правоохоронні органи, а розслідувачі журналісти, це добре. Такі люди треба усувати, тут вже неможливо, неважливо, чи він був призначений, чи він був обраний. Злодій треба під час війни жорстко його карати. А це ну не подобається, так не подобається комусь. Чи подобається. Давайте закінчимо війну, давайте спробуємо все ж таки досягнути перемоги, про що ми багато місяців вже кажемо, а потім будемо обирати і на виборах скажемо своє слово.
Пане Олексію, дуже вам дякую. Спасибі, що знайшли сьогодні час у своєму графіку і долучилися до нашого ефіру.
Вам спасибі, що запрошуєте. До зустрічі.
Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках.